Роботу Бердичівської служби у справах дітей визнано однією з найкращих в області. Про це стало відомо на останньому засіданні виконавчого комітету. Як розповіла начальник служби Наталія Омельянчук, очолюваний нею підрозділ нещодавно перевірила комісія з Міністерства соціальної політики, яка й дала таку високу оцінку роботі бердичівських фахівців. Загалом на засіданні виконкому виступ керівника служби у справах дітей був присвячений дотриманню норм законодавства щодо сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Станом на 1 травня на обліку у спеціалістів перебувають 167 таких неповнолітніх.
Із загальної кількості дітей, які перебувають на обліку, під опіку та піклування влаштовано 100 дітей, в прийомні сім'ї двоє, в дитячий будинок сімейного типу четверо дітей, в сім'ї родичів в процесі підготовки документів для призначення опіки четверо дітей і 57 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, перебувають в державних дитячих закладах. Протягом 2011 року на облік поставлено 24 дитини-сироти та дитини, позбавлених батьківського піклування. З них усиновлено четверо дітей, під опіку та піклування влаштовано 12, в сім'ю родичів троє і в державні заклади влаштовано 5 дітей.
У минулому році було усиновлено семеро дітей, доповіла пані Омельянчук. Як правило, потенційні батьки шукають дитину віком до 1 року, проте наразі таких на обліку служби немає. Виконувати усі покладені на структуру завдання допомагають управління освіти і науки, управління у справах сім'ї, молоді та спорту, а також відділення кримінальної міліції у справах дітей. Керівник останньої Наталія Вальчук відзначила, що співпраця правоохоронців та посадовців щодо дітей вийшла на новий рівень. Зокрема, працівники служби у справах дітей разом з міліціонерами ходять у нічні рейди магазинами та розважальними закладами з метою перевірити, чи не продають там алкоголь і цигарки неповнолітнім.
Користуючись такою нагодою, я хочу звернутися до представників торгівельних і розважальних закладів, щоб вони запам'ятали лише одне, що коли ви стоїте за стойкою магазину чи за стойкою бару чи іншого закладу і продаєте алкогольні напої чи слабоалкогольні напої, чи те ж саме пиво, чи тютюнові вироби нашим неповнолітнім дітям, в цей ж самий час якась інша людина може це зробити для вашої дитини. Я хочу, щоб вони за це задумувалися, адже в цьому році ми вже склали 9 таких адміністративних матеріалів, підготовили до адміністративної комісії. Окрім того, що там вагомі штрафи в 6800, це велика відповідальність. І ми з цим боремося активно, залучаємо всі органи, і ось на кожній зустрічі і в школах ми постійно наголошуємо на цьому найбільшу увагу. Адже здоров'я молоді – це здоров'я нашого майбутнього покоління.
Спільні перевірки торгово-розважальних закладів показали, що в усіх цілодобових магазинах Бердичева порушують законодавство, іноді навіть повторно після складання відповідного протоколу. Про детальніші результати комплексних рейдів Наталія Вальчук пообіцяла розповісти восени, коли закінчиться операція «Літо-2012». Щодо профілактики злочинності, то вже з початку року до адмінвідповідальності за скоєння правопорушень і злочинів неповнолітніми було притягнуто 34 їхніх матері та батька.
А відносно неповнолітніх у цьому році за статтею 178 Адміністративного кодексу було підготовлено нами складено 22 адміністративних протоколи. На жаль, вони, наші підлітки до 18 років, тобто вони не мають матеріальних там якихось заощаджень коштів, вони обмежуються попередженнями, догани їм виносять, але жодний протокол не залишається нерозглянутим. І в кожному випадку, це ж матеріали не розглядаємо ми, розглядає суд. І коли той підліток, той чи інший, заходить в суд, коли до нього стоїть суддя в мантії, коли викликають батьків, а іноді ще й навчальний заклад, повірте, що вплив дуже великий і повторності поки ще не було в цьому році. А щодо куріння, то 18 неповнолітніх ми в цьому році вже також притягнули. Особливо велику увагу звертаємо там на стан тютюнопаління на території навчальних закладів.
У продовження теми дітей та молоді міський голова представив нового начальника відділу фізичної культури та спорту, підрозділу, який теж тісно пов'язаний з цією віковою категорією бердичівлян. Даний відділ очолив колишній військовий Ігор Марченко, котрий працював на різних армійських посадах, у тому числі заступником командира 26-ї артбригади та заступником військового комісара обласного комісаріату. Головним завданням роботи на новому місці Ігор Марченко вважає збереження життя та здоров'я підростаючого покоління.